З нуля. Ну що, панове, мене сьогодні на весь інстаграм обізвали сукою, тому що людина потрапила на мій фейк, який вимагав за те, щоб визначити, жива людина військова чи мертва, вимагала оця паскуда дев'ятсот гривень. Всі знають, що я військовим з дві тисячі чотирнадцятого року допомагаю безкоштовно. Жодної копійки не взяла, тим більше з жінок, які військових чекають е, з нуля чи зі служби. Я не знаю, що з цим робити. Ну, ну і причому я не веду переписки з людьми, в мене завжди живе спілкування, в мене запис, і всі люди зі мною спілкуються онлайн, відео. Я не веду переписки, я не знаю, як ще пояснювати людям, що зі мною спілкування або особисто в Києві, або тільки онлайн відео любим месенджером, який вам зручний. Будь ласка, не ведіться на фейки, вони ворують мої фотки і отаке.